Термінової допомоги небайдужих потребує одинадцятирічний хлопчик зі Сміли. Уже більше року він перебуває у дитячому відділенні Черкаського обласного онкодиспансеру з діагнозом гострий мієлоїдний лейкоз. За цей період на лікування дитини батьки витратили майже сто тисяч гривень. Попереду пересадка кісткового мозку. Втім, грошей у родини вже немає.
Не підглядуйте.
На клаптику паперу Ярослав пише свою найзаповітнішу мрію – швидше одужати. Ще рік тому він грав у футбол та ходив до школи. Нині ж його життя обмежується лікарняною палатою.
Я вже пробував на дому вчитися. Один на один так страшно. Всі в школі. Можна за кимось сховатися, а тут один на один. Зараз я зайнявся відеомонтажом.
Ух ти! І багато вже відео зробив?
М-м. Ну, поки чуть-чуть при... Приїду додому, зроблю більше.
Тяжка хвороба раптово увірвалася в життя черкаської родини. Торік в один із осінніх днів її син не зміг піднятися з ліжка через сильний біль у всьому тілі.
Попали сюди шістнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Він захворів, думали, обич, звичайна хвороба, як завжди. Ну, виявилось набагато страшніше. Лікувалися ми рік, були вже на підтримуючій хімії, він дуже багато переніс. П'ять блоків хіміотерапії, м, лучову терапію. Ми вже їздили на аналізи, були все добре, ходили на лінійку, да?
Да, ходили.
Почали повчатися вдома, ну, опять случилось.
Терапія за терапією, та результати невтішні. Лікарі кажуть, через рецидив хвороби хлопчику потрібно терміново зробити трансплантацію кісткового мозку.
Бажано чим швидше, тим краще, тому що дитину ми зараз вводимо в ремісію і потрібно м, це робити на протязі, ну, півтора-два місяці. Планується м, проведення е, цієї операції в Україні. Ну, якщо не буде донорів, ну, м, від родичів, тоді, можливо, це м, буде стояти питання про трансплантацію за межами України.
Попереду в родини Махаринець чималі фінансові витрати, тож кожна гривня може врятувати життя дитині.
Частина коштів потрачена диспансером, а багато коштів потрачено і батьками, тому що деякі препарати у нас відсутні е, в диспансері, батьки купляють їх за свої кошти. Також це досить багато донорів потрібно, тому що падають і <clears throat> тромбоцити, і м, переливаємо тромбоконцентрат. Одна система стоїть дорого, приблизно десь двісті доларів на один раз. Кожна людина може допомогти хоча б гривною, тому що це досить великі кошти, м, і навіть одна гривна може допомогти для придбання дороговартісного лікування для цієї дитини.
Надія Хандусь, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.